Далі. Особливості, як то кажуть, встановлення і підключення. Тобто більшість моделей тракторів, тобто у мене шаблони вже є. На іншу моделі, які немає, там, тобто такі як там двадцять четвірки, в більшості випадків у мене вже є, я можу зробити. Що, якщо немає у мене, як то кажуть, шаблону під ваш трактор, то я роз-, щоб ви розуміли, що йде. Тобто все в цілому, це все, ну, грубо кажучи, аналогічно на всі моделі. Тобто ось це стійка, все, це, припустимо, це все. Єдиний нюанс, що відрізняється нюанс по установці. Тобто є у нас ось ця така плита, яка кріпиться ось для початку сюди на чотири болта, тобто тут під кабіну, або ще на проміжутці, кожну там по-різному. Подальшому. Тобто ця плита прикручується, після чого ось йде у нас кріплення, як то кажуть, стійок. Уже. Тобто ці стійки вже далі підганяються, тут чуть-чуть, ну я роблю їх запасом, якщо ви самі встановлюєте. Тобто вони підрізаються, при, прижимаються тут, ви чи домкратом, ще щось собі там по місцю. Приварюєте їх, приварюєте їх, підсилюється. В подальшому йде так само, це все в комплекті теж йде, ці полоси. Тобто робиться ще для підсилення ось такий підрамник вариться, грубо кажучи, лонжерони. Тобто вони в кожного трактора, там дивлячись, яка модель, по-різному чуть відрізняється. Тобто сюди, тут воно так само косинцом у нас підсилено, і, і цей розкос. Далі по розгружаючій тягі. Тобто в кожного трактора тут в цьому місці воно буде кріплення так само, там моделі, скажімо так, по-різному. Тобто воно, це все в комплекті так само йде, просто єдине, що ви підганяєте тут довжину. Я вам кажу, яке від вас там кріплення, що ви мені пофоткали, я там роблю повністю це кріплення під його, і ви так само прикручуєте, і тут ось цей момент зварюється. Все. По підключенню. Особливості. Що з нюанс? Тобто, воно підключається так, щоб стандартна гідросистема в тракторі також працювала. Тобто, виход від НШ насоса, який йшов раніше на вас цей, на стандартний розподільник, цей, що стоїть. Тобто він підключається до подачі літера П на розподільнику. Після чого транзитом, ось шланг у нас іде, тобто він підключається вже то ось на подачу, де раніше була на стандартне місце. Тобто нічого тут такого особливого нема, тобто стандартна навіска все працює, все працює. По управлінню можу або ставити це розподільником, встановлювати, як правило, тут жорстком я скомплектую, якщо з звичайним розподільником і все підводити, ви собі там вже далі можете тут десь в кабіні ставити розподільника чи на крило, хто як хоче. В принципі, плюс-мінус дешевше там на три-чотири тисячі буде, ніж на жорстику. Це система жорстик, тобто з кнопкою на електромагнітний клапан.
Тобто це він служить для того, що у нас розподільник двохсекційний, а нам, для прикладу, потрібно три секції. То якщо у нас ось, як ну, в цьому випадку зроблено гідроповорот лопати наклону вправо-вліво, у нас стоїть ось такий електромагнітний клапан дванадцятивольтовий. До його йде один вход, грубо кажучи, принцип роботи який, у його йде один вход і два виходи. Після чого електромагнітний клапан срабатує, він перекриває або виход на ер один канал, ер два, або на А Д канали. Тобто, що де в нас, як то кажуть, в одной основний принцип роботи в його працює ця секція. Якщо нам потрібно повернути лопату, ми кнопку зажимаємо, поток масла перекривається, йде в іншому напрямку, і подача йде на цей гідроциліндр. Тобто, навіть якщо по ціні, грубо кажучи, якщо ви мій трактор привозите, або ви десь плюс-мінус територіально там і домовляємося, я до вас їду там за плату, то есть ви мені покриваєте транспортні затрати, встановлюю, ціна виходить сімдесят п'ять тисяч. Якщо я вам відправляю чи самовивоз перевізником, тобто це все так само повністю кріплення в комплекті є, оце єдиний нюанс, що вам потрібно там підігнати, ціна буде сімдесят тисяч. Тобто,